Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад сімнадцять років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі Юрист Дома.
Юридичний привіт! Мене звати Юлія Іськова і ви на каналі Юрист Дома, де ми говоримо про авторське право. Швидше починаємо. Аранжувальники, ця тема для вас. Запишемо її. Права аранжувальників. Дійсно, така тема цікава і такі класні зміни в чинному законодавстві вже просто, ну, чорним по білому написали, які ж мають права аранжувальники, і давайте зробимо сенсацію. У аранжувальників є авторське право на твори. Ви не знали? Я завжди про це знала. Я всім розказую. І я тепер розкажу вам. Хто такі аранжувальники за уявленням артиста? Це якісь люди, які сидять в студії і роблять з їхньої пісні лялечку. Вони приходять, оплачують їх роботу, але ця робота – це оренда студії, це робота майстра, це фактично, ну, не права, це робота. Він їм все робить, вони забирають готове, йдуть геть і навіть не думають підписувати будь-які контракти. Інша історія, яку я чула, це коли виробник фонограми записувався аранжувальником, все ясно, в нього стандартний договір на одну сторінку і так само забирались за сімнадцять або сто гривень всі права. Але ж ні. Аранжувальники – це особи, які одягають вашу пісню, роблять її такою, яка стає в майбутньому хітом. І те, що робить аранжувальник, і все те, що він, як то кажуть, додає до вашої пісні, ось на це все він має авторське право. Це означає, що йому ви даєте дозвіл працювати з текстом та музикою, з вашим виконанням, як суміжні права, додавати, можливо, ще там сесійних музикантів теж як виконання. І вже в кінцевому випадку це буде створена фонограма з аранжуванням і аранжування, якщо у вас одна і та ж сама особа робить і фонограму, і аранжування, у фонограми суміжні права, у аранжування авторське право. Отже, ви, як аранжувальник, цілком можете звернутися до вашого артиста-замовника за виплатою вам роялті або одноразового платежу за те, не за роботу, а за ваші авторські права. Яким чином законодавець це врегулював? Є таке поняття, як переробка твору. Є поняття переробка твору, але в частині от визначення похідний твір. Що таке похідний твір? Це переробка твору, будь-яка його обробка, будь-яка м- видозміна, переклад, в тому числі і аранжування. І коли через кому написали аранжування, все стало ясно. Аранжування – це і є ця переробка, з якою ви І маєте отримувати свої права. Отже, у аранжувальника, як такого, авторське право е, на майнові права і на немайнові. Отже, вказувати вас як автора аранжування, не тексту, не музики, а аранжування маєте, да, вимагати. І майнове право певними способами використовувати. Отже, якщо ви підписуєте договір, то у вас буде договір про передачу авторського права, надання, наприклад, дозволу, якщо це ліцензійний договір, певним способом, певним чином, на певний строк використовувати ваше аранжування е, от вашому замовнику. І це дуже важливий е, момент, тому що багато аранжувальників про це навіть не знали, навіть не чули. І ми на особистих консультаціях проговорюємо ці всі моменти, тому що є визначення в законі, що таке фонограма, хто такий виробник фонограми. Немає визначення, що таке аранжування чи аранжувальник, але є визначення похідного твору, куди, а похідний твір – це що? Твір, який відноситься до авторського права, тому що автор похідного твору є окремо, да, як автор перекладу. І тому це така важлива новина. Отже, якщо ви зараз, аранжувальники, дивитесь це відео, швидесенько записуйтесь або на консультацію, або на створення для вас договору для того, щоб оформити всі свої права. І швиденько телефонуйте своїм замовникам, розказуючи, що тепер не просто за роботу треба отримувати кошти, як раніше, і, не, і ще й обов'язково вас треба всюди зазначити, та ще й права е, отримати від вас. Тому такі от гарні новини. А ми з вами розберемо ще більш цікаві і корисні теми. Тому не забувайте і дивіться цей канал. Та все, давай, давай, все.
Врубай.
Врубай і вирубай. Дякую всім. Ми з вами зробили велику справу, дізналися багато нового. Давайте віддячимо собі коментарями з запитаннями, подобайками на це відео і підпишемося на цей канал. Я вже підписалась, тепер маєте підписатися ви. Якщо у вас є особисті якісь запити, будь ласка, розвертайте це відео, деталі дивіться і в соцмережах, мене знаходьте і робіть свої запитання в вже зрозумілій темі.